Я довго мовчав. 30 років я носив у собі те, про що не можна було говорити. Клятви, документи, погрози – усе це тримало мене в тиші. Я навчився жити так, ніби всередині мене немає цього тягаря. Родина, робота, буденні справи – усе було лише прикриттям. Але ночами, коли я залишався сам на сам із собою, тиша нагадувала про те, що я бачив. Тепер мені байдуже. Лікарі кажуть, що часу залишилося небагато. Моє серце вже відпрацювало своє, і якщо я не розповім цього зараз, правда піде зі мною в землю. Я не збираюся залишати світ у незнанні. Хай знають, хай бояться, хай нарешті визнають, що ми не єдині. У 1989 році я отримав пропозицію, від якої не міг відмовитися. Мене запросили на роботу, офіційно інженер-електронщик у сфері експериментальної авіації. Дрібні деталі контракту замовчувалися, але зарплата, пільги, рівень секретності – усе було занадто привабливим, щоб сказати «ні». Молодий, амбітний, я мріяв працювати над чимось великим, і вони знали, як зачепити саме таких, як я. Вербування виглядало майже театрально. Чоловіки в чорних костюмах зустріли мене в непримітному офісі на околиці Лас-Вегасу. Вони не представлялися, не потиснули руки, не назвали жодного імені. Лише папери, печатки і холодні погляди. Я підписав усе, не читаючи дрібного шрифту, і вже тоді глибоко всередині відчув, що роблю крок, з якого дороги назад не буде. Ми прибули в пустелю на світанку. Колону мікроавтобусів супроводжували джипи з озброєними солдатами. Пісок здіймався клубами за колесами. Сонце повільно виповзало за гір. Я вдивлявся у безкрайній простір і думав, навіщо будувати щось настільки важливе тут, у глибині кам'яної пустки. Відповідь чекала попереду. Металеві ворота, бетонні блоки, вежі з кулеметами. Нас пропустили через три кордони перевірок: відбитки пальців, сканування сітківки, електронні браслети. Кожен із нас отримав ідентифікаційну картку з кольоровою смугою. Колір визначав, куди ти можеш і не можеш заходити. Моя смуга була жовтою. Мені сказали: жовтий, технічний сектор, рівень 3, не більше.
Усередині бази панувала мертва тиша. Жодних випадкових людей, жодних жартів чи дружніх розмов, лише кроки, відголоки в коридорах і гуркіт генераторів десь у глибині. Камери спостереження були всюди. Їхні червоні вогники нагадували про те, що ми під наглядом кожної секунди. Мене поселили в маленьку кімнату без вікон, металеве ліжко, стіл, лампа, шафа для одягу. На стіні годинник, який цокав надто голосно, наче підкреслював плин часу. Телефонів чи радіо не було. Навіть звичайних книжок не дозволяли. Вечорами я сидів у тиші і думав про світ зовні, який продовжував жити, не підозрюючи про те, що відбувається під пустелею. Перший день роботи я пам'ятаю досі. Нас повели вглиб комплексу, нижче й нижче сходами та ліфтами. Я втратив лік поверхів. Повітря ставало важчим, спресованим, ніби сам бетон давив на груди. Там, внизу, були зали з обладнанням, яке не нагадувало жодних цивільних чи військових технологій. Металеві конструкції вигиналися у формах, що суперечили інженерній логіці. Панелі мерехтіли зеленим світлом, кабелі пульсували, наче жили. Я торкався їхніх поверхонь і відчував, що це не просто техніка, це було щось інше. Нас одразу попередили – жодних питань. Якщо щось бачиш – працюй. Якщо щось чуєш – мовчи. Якщо щось здається дивним – забудь. Моїм завданням було обслуговувати системи енергопостачання. Але швидко стало зрозуміло, ці системи не створила жодна людська інженерна школа. Ланцюги, блоки, схеми – усе виглядало знайомим лише на перший погляд. Якщо починав вдивлятися глибше, логіка зникала. Деякі вузли працювали без джерела живлення, інші реагували на дотик, хоча я не бачив жодних сенсорів. Колеги неохоче розмовляли. Більшість поводилася так, ніби ми всі ув'язнені, яким дозволили працювати замість сидіти в камерах. Лише один чоловік, старший за мене років на 10, якось сказав у їдальні: «Не намагайся зрозуміти. Тут це небезпечно». Я запитав: «Небезпечно для роботи?» Він поглянув на мене порожнім втомленим поглядом і тихо відповів: «Небезпечно для розуму». Я вперше відчув це на третій тиждень. Пізня ніч, чергування в технічному відсіці. Генератори працювали рівно, монітори показували стабільні дані, але в голові раптом щось змінилося. Спочатку легкий тиск, наче хтось став поруч і нахилився до мого вуха, потім голос, тихий невиразний шепіт, який, здавався, звучав усередині мене. «Ми не вороги».
Я здригнувся, озирнувся. Нікого, лише гул генераторів. Ми вже всередині. Моє серце забилося швидше, я стиснув голову руками, намагаючись заглушити це. Але голос не зникав. Він не був схожим на галюцинацію чи власні думки. Це було щось чуже, інше. Тоді я ще не знав, що це лише початок.
Я довго думав, що голоси – це лише наслідок втоми. Постійні зміни, замкнений простір, брак сну і світу зовні. Але одного дня мені довели, що все реальніше, ніж я міг собі уявити. Це сталося на четвертому тижні. Нас завели в сектор, куди я ніколи раніше не мав доступу. Двері відчинилися лише завдяки супроводу офіцера в чорній формі. Його картка світилася червоною смугою. Найвищий рівень. Ми зійшли ліфтом ще нижче, і там, за кількома шлюзами, я побачив його. Об'єкт 7Е. Велика кімната, скляна стіна завтовшки півметра. За нею камера утримання, залита холодним світлом. Істота стояла посередині. Її зріст перевищував 2 метри. Шкіра була сіро-блакитна, безволоса, ніби напівпрозора. А очі чорні, неприродно глибокі, без білків і зіниць. Здавалося, вони поглинали світло і віддзеркалювали тебе цілком, наче дзеркало, яке показує не лише обличчя, а й усю твою душу. Він не рухався, не кліпав, лише дивився. І я відчув, що дивиться саме на мене. Офіцер коротко пояснив. Це об'єкт, із яким ведуться експерименти. Твоя задача – обслуговувати системи забезпечення камери. Не більше. Жодних прямих контактів. Ми лише кивнули. Жоден із нас не смів ставити питань. Але я вже тоді відчув. Питання почали ставитися мені. Тієї ночі голоси повернулися. Але тепер вони були чіткішими. «Ти мене бачиш?» Я сів на ліжко, вчепився в голову. Ні, це сон, галюцинація. Я не відповідаю. «Ти мене чуєш?» Голос був рівний, глибокий, без інтонацій. Він не звучав у вухах. Він звучав всередині черепа, десь у кістках. Я не ворог. Я вибіг у коридор. Там було порожньо. Лише камера спостереження з червоним оком стежила за мною.
Я хотів кричати, але проковтнув слова. Адже що я міг сказати? Що чую голоси? Тут за таке швидко відправляли на гору, і більше ти нікого не бачив. Наступного дня мене знову відправили в сектор утримання. Я перевіряв панелі, датчики, живлення. Працював наче машина. Але в якийсь момент не витримав і глянув на скло. 7Е стояв так само нерухомо. Проте цього разу його голова трохи нахилилася, наче вітер хитнув сухе дерево. І я відчув, він знає, що я слухаю. Ти боїшся, але страх – це ключ. Я стиснув зуби, руками продовжував працювати, але всередині все тремтіло. Ми вже всередині. Ми завжди були. Я ледве не впустив інструмент. Піт стікав по спині, дихати ставало важче. І тоді вперше я зрозумів. Чей контакт не припиниться. Він не залежав від дверей, від скла чи наказів офіцерів. Він вибрав мене. Кілька днів по тому я дізнався, що не лише я відчував щось дивне. У їдальні один із техніків, молодий хлопець років 20, раптом почав кричати. Він вигукував незрозумілі слова, які не були жодною відомою мовою. Його обличчя перекосилося від болю, а потім він впав і більше не встав. Його тіло винесли, мов сміття. Ніхто нічого не пояснював. Лише на наступний день офіцер сказав сухо: «Якщо хтось із вас почує голоси, негайно повідомляйте. Це не ваша справа». Але я мовчав. Я почав вести щоденник у голові. Не на папері. Заборонено. У пам'яті. Запам'ятовував кожне слово, кожну інтонацію. Сім'є повторював завжди одне й те ж саме. Ми не вороги, ми вже всередині. Страх – це ключ. Ти бачиш. Але іноді додавав щось нове. Одного разу я почув. Вони думають, що тримають мене. Насправді, я тримаю їх. І тоді в мене в жилах похолола кров. Декілька тижнів по тому стався інцидент. Вночі раптом зникло живлення в секторі. Сирени завили, ми бігли коридорами, панелі миготіли. Я прибіг до лабораторії і побачив, що скляна стіна вкрита тріщинами. Об'єкт 7Е стояв на тому ж місці. Проте тепер його голова була зовсім близько до скла, і він дивився прямо на мене.
Я відчув, як голос прорізає мене зсередини. Ти відчиниш мені двері. Ти вже це вирішив. Я впав на коліна, затулив вуха руками, хоча це було марно. Голос був частиною мене. Він звучав у серці, у кістках, у самому мозку. А потім світло повернулося. Тріщини повільно зникли, наче скло саме зцілилося. Сирени стихли, і всі вдавали, що нічого не сталося. Але я знав, це було попередження. Відтоді кожна ніч ставала випробуванням. Я чув його навіть у снах, відчував його погляд навіть у темряві. Я почав втрачати відчуття реальності. Час зливався, дні й ночі мінялися місцями. Іноді я ловив себе на тому, що стою біля дверей його камери, хоча не пам'ятаю, як туди прийшов. І завжди той самий голос. Ти ключ. Ти відчиниш.
Минав час. Я вже не розрізняв днів. Усі вони були схожі. Технічні перевірки, замкнені коридори, мовчазні офіцери, запах хімікатів і металу. І завжди його погляд за склом. Але одного дня мене відправили в інший сектор. Сказали, тимчасове відрядження. Я спустився ліфтом нижче, ніж будь-коли до того. Там коридори були інакшими. Товстіші двері, подвійні шлюзи, повсюди озброєні охоронці. У повітрі висів запах формаліну й гниття. Мене провели в залу з десятками капсул. Прозорі циліндри, заповнені рідиною. Усередині тіла. Деякі ще рухалися, інші були мертвими. І це були не лише люди. Я побачив істот різних форм, низькорослих із довгими руками, високих із головами, схожими на комах, тілесних мутантів із деформованими обличчями. Усі вони були під'єднані до апаратів, їхні очі іноді відкривалися, і тоді в мене стигла кров, бо ці очі були живими. Офіцер, який мене супроводжував, холодно пояснив. Це експерименти, деякі з них – результат контакту, інші – спроба відтворення. Твоя робота – забезпечити, щоб системи утримання працювали. Більше тобі знати не потрібно. Я кивнув. Але мозок горів від запитань.
Тієї ночі голос повернувся знову. «Тепер ти бачив інших, вони уламки, їх ламали, але нас не зламати». Я зрозумів, 7Е знав, де я був. Він відчував мою присутність навіть за стінами, за рівнями, ніби вся база була для нього прозорою. За кілька днів мене довелося працювати поруч із об'єктом 12К. Його тримали в капсулі, у рідині. На вигляд він нагадував людину, але шкіра була блідою, очі чорними, а вени світилися синім світлом. Коли я міняв панель живлення, його очі раптово розплющилися. Він не ворушився, але в моїй голові пролунав крик. Це не були слова, лише нескінченний біль, що прорізав мозок. Я впав на підлогу, заливаючись потом, і охоронці відтягли мене. «Він ще нестабільний», – сказав хтось із учених. «Експеримент провалюється». Того ж вечора капсулу винесли. Я не знаю куди, але наступного дня хтось із персоналу сказав пошепки: «Його спалили, інакше не можна». Мене почало трясти. Я зрозумів, ми працювали не над авіацією, не над зброєю. Ми гралися з тим, що не розуміли. І кожен день нас усе глибше засмоктувала ця безодня. 7Е не мовчав. Вони торкаються того, що їм не належить, але двері вже відчинені. Ти це знаєш. Я відчував, що він каже правду. Найстрашніше сталося через місяць. В коридорі я випадково почув розмову двох лікарів. Вони не знали, що я поруч. Пацієнт номер 27 знову почав говорити їхніми словами, сказав один. Він тримається довше за інших, можливо, його мозок сумісний. Якщо це спрацює, ми зможемо створити гібрид. Якщо він нас не знищить першим. Я не витримав і заглянув у кімнату. Там, прив'язаний до крісла, сидів чоловік. Людина! Його очі вже були чорними, як у 7Е, а на губах посмішка, яка не належала йому. Коли наші погляди зустрілися, я почув у голові голос, не 7Е, інший. «Ми ростемо». Я закляк. Це означало лише одне – вони поширювалися. Відтоді все почало розсипатися, персонал ставав більш нервовим, охорони побільшало, експерименти почали проводити майже відкрито. Людей викликали вночі, і вони більше не поверталися.
Я жив у постійному страху. У мене трусилися руки, я перестав спати. У снах я бачив небо, чорне і беззіркове, а в ньому тіні, що спускалися на землю. І завжди очі. Ті самі чорні очі. 7Е говорив усе наполегливіше. Час близько, ти відкриєш, інакше вони зламають тебе, як інших. І я почав думати, можливо, він має рацію.
Усе почалося тієї ночі, коли зникли сигнали з другого рівня. Лампи у коридорах почали миготіти, сирени завили, і по всій базі пролунало. Сектор 3 ізольовано, повна блокада, персонал залишити на місцях. Я стояв біля панелі енергоживлення, коли в коридорі пронесли двох охоронців. Їхні очі були закриті, обличчя перекошені від болю. Лікарі навіть не намагалися рятувати їх. Вони поспішали, занадто поспішали. Тоді я вперше відчув у повітрі запах, не схожий ні на що інше, металевий, гіркий, як іржа, змішана з кров'ю. І ще озон, ніби після грози. Я наважився глянути на монітор. Камери показували, як у секторі 3 панує хаос. Скло розбите, капсули розламані. У коридорах щось рухалося швидке, тіньове. Я не міг розгледіти, але чув крики. Потім сигнал урвався. На базі запровадили повний карантин. Озброєні солдати патрулювали всі переходи, але це не зупиняло їх. У моїй голові лунав голос 7Е. «Ти бачиш, вони вийшли, їх не втримати. Це тільки початок». Я намагався не слухати, але серце билося так, ніби ось-ось вискочить із грудей. На третю ніч мене розбудили і наказали йти в лабораторний блок. Там зібрали десяток інженерів. Офіцер, який нас супроводжував, був блідий. Він тримав автомат так, ніби готовий був відкрити вогонь навіть по нам. «Ваша задача, – сказав він, – перезапустити систему блокування шлюзів. Інакше вони доберуться сюди». Ми спустилися вниз, і я побачив, що двері, які вели до сектору з капсулами, розірвані, наче їх виламали зсередини. Метал був зігнутий, як папір. У темряві коридору я відчував рух. І тоді почув – не вухами, а всередині голови. Ми вже тут. Хтось із інженерів закричав, і в ту ж мить щось темне кинулося на нього. Я бачив лише блиск чорних очей і те, як його тіло підняли в повітря. Крик урвався різко, а на підлогу впали лише інструменти. Ми кинулися назад, але двері автоматично зачинились, я залишився всередині разом із двома іншими.
Із темряви почали виступати фігури. Вони були схожі на людей, але тіла рухалися неприродно, ніби їх смикали невидимі нитки. Їхні очі світилися чорним блиском. Один із них підійшов ближче. Я впізнав обличчя. Це був пацієнт номер 27. Його губи розтягнулися в усмішці. Ми, ви, ви, ми. І тоді ми зрозуміли, це вже не вони, це щось інше, що носить їхні оболонки. Я не пам'ятаю, як вибрався. Мене наче викинуло в інший сектор. У коридорах панував хаос, стрілянина, крики, сирени. Люди стріляли не лише в тіней, а й одне в одного, бо вже не знали, хто перед ними – людина чи вони. Я біг, не озираючись. Голос 7Е лунав дедалі сильніше. «Ти повинен відкрити. Тільки я зупиню їх. Лише я». Я знав, що він бреше, але що було правдою? У центральному залі я побачив його. Скло його камери було розбите. Він стояв у тіні, високий, нерухомий. Його чорні очі дивилися прямо на мене, і всі голоси навколо стихли. Лише він. «Ти – ключ, ти вже обрав. Вони всередині тобою. Ти врятуєшся тільки зі мною». Я зупинився. Навколо вирували крики, постріли, кров, але в ту мить світ зник. Була лише тиша і його погляд. Я не пам'ятаю, як опинився на дворі. Пустеля Невади, холодна ніч, зорі. За моєю спиною палав підземний комплекс. Сирени гуділи десь глибоко під землею. Я йшов, спотикаючись, не розуміючи, що сталося. У голові лунав лише один шепіт. Ми вже всередині.
Я прокинувся в лікарняній палаті. Біле світло різало очі, а в жилах ще текла важка рідина від крапельниці. Двоє чоловіків у темних костюмах сиділи біля мого ліжка. Один з папкою в руках, другий мовчазний, із холодним поглядом. «Ви були в аварії», – сказав перший. «Автобус. Ви вижили дивом». Я хотів закричати «Який автобус?», але язик не слухався. У голові ще лунав шепіт, і я не знав, чи це реальність, чи все ще їхній голос. «Ви не пам'ятаєте нічого», – продовжив він. «І вам краще не пам'ятати». Вони простягнули мені документи. Підпис і все, що сталося, ніколи не існувало. Виплати, нова робота, нове життя. А якщо відмовлюся, я бачив у їхніх очах, що станеться. Я підписав.
Минули роки. Я намагався жити, як усі. Одружився, працював інженером на звичайному заводі, виховував дітей. Але ночами прокидався від того самого шепоту. Ми вже всередині. Іноді я бачив їх серед людей. У метро, на вулицях, в магазинах. Вони виглядали як усі, але щось у погляді видавало інше – невидима глибина, темрява. Я ніколи не знав, чи це галюцинації, чи це правда, але з роками ця грань ставала все тоншою. У 1996 році до мого дому прийшов колишній колега з бази. Він постарів, виглядав виснаженим. Він майже не говорив, лише сказав: «Вони стежать. Завжди. Ми лише оболонки». Тієї ж ночі його знайшли мертвим у мотелі. Офіційна версія – серцевий напад. Але я бачив його очі перед смертю. Вони були чорні. Я почав збирати документи, записи, будь-які докази, але щоразу, коли я намагався комусь розповісти, траплялися випадковості, аварії, зникнення свідків, пожежі в архівах. Здавалося, сама реальність підчищала за мною. Мої діти виросли, я став дідом, і з кожним роком страх слабшав, а натомість приходило усвідомлення: якщо я не скажу правду, вона згине разом зі мною. Я пишу ці рядки зараз, бо знаю, часу мало. Мене попереджали, що цього робити не можна, але що мені втрачати? Я прожив життя, бачив те, чого більшість людей навіть у кошмарах не уявляють. Так, у 1989 році я працював у зоні 51. Так, я бачив істот, яких тримали під землею. Вони не просто інопланетяни, вони дзеркала. Вони використовують нас, як ми машини. Вони входять у свідомість, переписують її, і ти вже не знаєш, хто ти насправді. Вони не прийдуть з кораблями і не підкорять міста. Вони вже тут. Вони завжди були тут. І, можливо, вони й створили нас, щоб ми були їхніми очима і руками в цьому світі.
Я не прошу вірити мені. Я знаю, що більшість назве мене божевільним старим. Але коли ви дивитесь у дзеркало і на мить відчуваєте, що відображення дивиться не так, як ви, згадайте мої слова. Коли ви чуєте в тиші нічний шепіт, згадайте, бо одного дня ви зрозумієте, вони вже всередині.